На одному з теплових центральних пунктів Салтівського району старе обладнання уже відклали вбік. Понад п'ятдесят років воно слугувало харків'янам, однак за півстоліття повністю зносилося.
Ці труби дуже старі, їм п'ятдесят років, якщо не більше. Тому вони зовсім вийшли з ладу, з експлуатації, їх потрібно було негайно замінити. Тому було прийнято рішення, і ми замінили ці труби та обладнання, яке могли, на нове.
Говорячи про заміну старого на нове, пані Ганна має на увазі, зокрема, і нещодавно встановлене європейське оснащення. В рамках партнерської допомоги від компанії «Шнайдер» до Харкова надійшло сучасне низьковольтне обладнання для заживлення об'єктів центральних теплових магістралей.
Це е, комутаційна апаратура е, останнього покоління. Це в нас е, розподільчі шафи, вимикачі, контактори, аналізатори мережі е, і всяка низьковольтна апаратура. Усе обладнання, яке було замінено, воно ще е, старих радянських виробників. І нове обладнання, воно енергоємніше і займає менше місця. Тобто, якщо раніше це була велика кімната, повне обладнання, на сьогоднішній день це розподільча шафа, в якій на дін-рейці встановлені всі ці автомати, і які виконують усі функції, які потрібні, і навіть більше.
Таким чином, нове обладнання є компактнішим, енергоефективнішим та значно стійкішим до перепадів напруги, що особливо важливо для об'єктів теплопостачання під час війни. Якість такої апаратури визнають і у провідних європейських країнах, де її вже активно застосовують.
Це сучасне обладнання, яке задовольняє вимоги усіх стандартів. Це проєкт французького уряду, і ця допомога дуже значно, ну, посприяла модернізації обладнання, яке вже устаріло і в деяких місцях пошкоджено після прильотів по нашій інфраструктурі.
Нині нові розподільчі шафи вже встановлені в кількох мікрорайонах Харкова, на п'яти Т Ц П в Шевченківському та шести в Салтівському районі. Загалом це покращить якість теплопостачання для майже чотирьохсот тисяч мешканців.
Мешканці міста Харкова будуть завжди з послугою, і перерви в електропостачанні вони майже не замінять у зв'язку з впровадженням нового обладнання.
На підприємстві наголошують, модернізація вже зменшує кількість перерв у роботі системи, а персонал пройшов додаткове навчання, щоб повністю опанувати нове обладнання.
На нашому підприємстві кваліфіковані працівники, однак все одно після встановлення обладнання було проведено навчання персоналу по обслуговуванню даного обладнання.
Профільний фахівець акцентує, в часи війни здійснення такої модернізації – це не просто інвестиції в інфраструктуру, а вагомий крок до забезпечення стабільного тепла для сотень тисяч харків'ян вже цієї зими.
Слідкувати за станом мереж потрібно увесь час, незалежно військовий, воєнний стан чи не воєнний. Тобто надавати послугу теплопостачання, водопостачання та каналізації потрібно безперервно, безперервно двадцять чотири на сім і мінімізувати перерви в роботі обладнання цього.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олег Синицький, Олексій Старенков та Андрій Сириця. Харків. Новини.